Проживає уже давно. Проживає лише їхній син, який частіше, на жаль, проживає під під'їздом, оскільки до квартири не може іноді дійти, тому що кожен щодня перебуває в такому стані. Про те, що, про те, що їм ніде проживати. Пані Реут, ви впізнаєте оцей будинок, який зареєстрований на вашого чоловіка в селі Шостаків?
Ні, це неправда.
Чи впізна... Ви не впізнаєте, да? Е, ми, ми маємо підтвердження е, голови Верхівської сільської ради, до якої належить село Шостаків.
Це неправда.
Ви впізнаєте оцю жінку, якої ваш чоловік відняв хату і здав її в будинок престарілих? Це його рідна тітка, забрав будинок в Пересопниці, здав її спочатку в будинок, в психіатричну лікарню в Острог, а тоді в будинок престарілих. Якщо в когось є сумніви, я готова надати усі контакти територіального центру в Дядьковичах, де наразі перебуває ця жінка, до якої реути жодного разу після того, як її туди здали, не з'являлися, і які привозили цю жінку в сільську раду. Секретар сільської ради переписувала заповіт, який спочатку був на іншу її племінницю, жінку, яка лежить зараз паралізована і має четверо дітей. Реут привіз цю жінку, я так наскільки не привіз цю жінку і переписав заповіт на себе в той час, коли вона вже була небіжка.
Причому ці питання, що вона нам розказує казки?
При тому, що люди вже брешуть про те, що їм немає де проживати.
Речі, речі віддайте.
У них є речі. Тепер про речі.
Брехухо, віддай речі.
Тепер про речі.
І не про речі.
Тепер про речі.
Хай не бреше.
Тепер про речі. Якщо пані Ольга закінчила ліричний відступ, то я продовжу. Тепер про речі. Про те, що їм начебто в що вдягнутися. Ми готові надати пресі, всім, хто зацікавлений, перелік усіх шістсот речей за описом, які були вилучені з квартири, і які доводять те, що насправді речей, якими наразі користуються реути, там немає. Те, що вони кажуть, що там є дитячі речі, начебто їм немає в що вдягнути дитину, це неправда, тому що дитячі речі дитини знаходяться за адресою місця проживання дитини на Соборній двісті тридцять шість. Дитина ходить в дитячий садочок на Вербову, сороковий, а не за місцем так званого проживання на льонокомбінаті.
А можна? Можна?
Ми вас послухали. Про речі, про видачу речей до Бережнюка ніхто наразі офіційно не звертався. Не звертався, ніхто наразі офіційно. Ні, офіційно, офіційно вас...
Брехуха!
Ви, ви не зверталися офіційно.
Виключте мікрофон.
Ви не зверталися офіційно.
Ви телефон не берете, не Бережнюк. Два дні я дзвоню. Три. До речі, ми.
Я не знаю, хто бере чи не бере телефон. Я, я знаю, що